Розслабтесь, закрийте очі, і ми з вами помандруємо коридорами вашої підсвідомості. Бажано зайняти зручне положення сидячи, щоб ви не лежали і не заснули під час цього занурення. І дихайте глибоко у своєму ритмі, закрийте очі і перенесіть себе на красивий берег річки, чи то моря, чи океану, на те місце, де вам зручно, комфортно. І зараз відчуйте, як ваші босі ноги ступають по тому берегу. Відчуйте на ощуп поверхню, яка у вас під ногами. І зараз на тому березі появиться причал, і до вас підпливе ваш корабель, чи це яхта. І ви сядете у цю яхту і будете капітаном цієї яхти, цього корабля. Підійдіть, перемістіться на борт і роздивіться уважно, що там знаходиться. Знайдіть штурвал і ми будемо відправлятися з вами у плавання. І зараз ваш корабель починає відчалювати і починає плисти хвилями. Хвилі його піднімають вверх, вниз, Вверх, вниз, вверх, вниз. Відчуйте, як, можливо, бриз попадає вам на тіло, на обличчя. А як ви почуваєтесь, як на вас гріє сонце. І ви пливете на цьому човні, хвилі несуть вас вверх, вниз. І ви припливете, ви побачите там на горизонті острів. Цей острів вашої підсвідомості. Припливіть до нього. В залежності, якого розміру ваш корабель, ви можете припливти до самого берега, чи чуть-чуть далі вам прийдеться і пройти по воді, чи по причалу цього берега, цього острова. Ви перемістіться туди, ступайте на цей острів. І зараз на цьому острові ми будемо вітатися із вашою підсвідомістю, привітайтеся з нею. І скажіть вголос, можна пошепки про себе. А я вітаю тебе, моя підсвідомість, і покажи мені моє істинне я. І спостерігайте за тим, що відбувається на цьому острові. Зараз проявиться перед вами, бо всередині вас якісь відчуття. Зосередьтесь на них, провідчувайте їх і подивіться, хто появився перед вами.
або що появилось перед вами. Познайомтесь із цим і спитайте, скажи моє істинне я, яка буде відповідь так? Відчуйте всередині тіла, як відчувається, коли ваше істинне я говорить вам так, це ваше, бери, іди, роби. Відчуйте, де проявляється відповідь так. Запам'ятайте це відчуття, і воно буде допомагати вам далі в роботі і взагалі в житті. А зараз попросіть істинне Я показати вам відповідь «ні». Відчуйте, як проявляється, відчувається відповідь «ні» у вашому тілі. І запам'ятайте, як це відображається, як це відчуття проявляється через ваше тіло. І коли вам треба буде прийняти рішення, ви відчуєте всім тілом, чи є одобрення від істинного Я, і це для вас добра дорога чи невірна дорога, де будуть випробування і якісь неприємності. А тепер подякуйте істинному Я і знову скажіть: моя підсвідомість, покажи мені, як виглядає моє друге я.
А й дивіться, що проявляється там на тому острові, чи, можливо, появляються якісь відчуття у вашому тілі. Сфокусуйтесь на цьому і подивіться, що появилось там на тому острові. І зараз у тих, у кого появились якісь, наприклад, деструктивні, неприємні відчуття у тілі, або появилась якась картинка цього другого я перед вами, я хочу, щоб ви знали, що другого я не існує. Оце друге я плутає ваше істинне я, точніше, воно плутає вас, щоб ви не чули істинне я. І це різного роду програми, які заложені в другому я. Це друге я проявляється по-різному, у різних варіантах, різними картинками. І зараз а, це друге я попросіть, а, щоби воно у кого є, щоби воно показало вам, як воно впливає на ваше життя. І подивіться на це життя, своє життя, як воно вас плутає і яким робить ваше життя. Запам'ятайте це. Можливо, нехай покаже вам минулі моменти із життя, коли це друге я заплутало вас. Подивіться ці історії життя. Запам'ятайте, як це було. І зараз, запам'ятавши це, ви розумієте відмінності.
І тепер попросіть вище Я зв'язатися з істинним Я і допомогти йому стати голоснішим у вашому тілі. А вище Я – це зв'язок із вищими силами. Це така невидима ниточка, яка часто у людей обірвана. І попросіть її хоч трошки відновити цей зв'язок і підсилити ваше істинне Я. І тепер відчуйте, як це істинне Я інтегрується у ваше тіло. Воно займає своє саме правильне місце, де його буде найкраще чути. І це буде екологічно для вас. І після цього ви повертаєтеся із цього острова на свій катер, сідаєте за штурвал і починаєте плисти назад, туди, звідки ми почали цю дорогу. Вверх, вниз по хвилях, вверх, вниз, вверх, вниз. І коли ви припливете до того берега, звідки ми починали цей маршрут, ви вийдете із того корабля, з того катера на сушу і повернетесь в тут і зараз з відчуттями у тілі свого істинного Я.